Слава Богу! Я вірю і знаю, що це служіння веде Дух Святий. Амінь. Амінь. Слава Йому. Будемо читати Слово Боже. Книга Ісуса Навіна, шостий розділ, вісімнадцятий вірш і нижче. Та тільки стережіться заклятого, щоб ви самі не стали закляттям і не взяли заклятого, і щоб тим не звели Ізраїлевого табору під закляттям і не довело, довели його до нещастя. Всі ми знаємо цю історію. Книга Ісуса Навіна розповідає про те, як ізраїльський народ переміг Єрихон, і вони ходили, і вони виконували все те, що Бог їм сказав. Вони ходили, вони мовчали, вони сурмили, вони виконували все те, що Бог їм сказав. Але Бог сказав річ: усе зробите під закляття. Я хочу зачитати сьомий розділ з першого вірша і нижче. «І спроневірилися Ізраїлеві сини в заклятому». І там написано про Ахана. Я думаю, ми цю історію знаємо, що коли вони йшли завойовувати слідуюче місто Ая, вони його не завоювали, тому що в ізраїльському народі був гріх. І коли до Ісуса Навіна прийшли посланці і сказали, що нашого табора розбили, Ісус Навін що зробив? Він прийшов і роздер свої одежі. І сказав Господь, десятий вірш, сьомий розділ, до Ісуса: «Устань, пощо ти падаєш на обличчя своє? Ізраїль згрішив, і вони переступили мого заповіта, що я наказав їм взяти заклятого. А також крали, обманювали і казали, клали поміж свої речі». Дорогі друзі, брати і сестри, я хочу нас підвести до такої думки, щоб в нашому стані не було заклятого, щоб в нашому стані не було гріха. Чому в нашому житті, якщо покласти історію цю, що я зачитав, на наше життя, чи в нас все гладко, дорогі друзі? Чи може Господь робити працю в нашому житті? Чи може Господь нас благословити?
Не може, якщо в нашому житті є гріх. Якщо в нашому житті є закляття. І там написано такі речі. І сказав Господь до Ісуса: піди і скажи народу, хай вони освятяться. І як ви думаєте, скільки людей освятилось? Всі, кроме одного. Бо вказано в Слові Божому, що Ізраїль згрішив, бо він клав поміж речі. Тобто не було за Ахана сказано тільки, а було сказано за увесь ізраїльський народ. Але Ахан, він закопав, і він в своєму серці сказав, я так думаю, що не признаюся в гріху. Це моє, бачила тільки сім'я, діти, не скажу. І що Богові потрібно було зробити, щоб довести його гріх? Виявити, дорогі друзі. Коли Бог виявляє гріх, нам дуже сильно боляче. Нам стає стидно, нам стає боляче, і ми думаємо: Господи, та ж міг я покаятися. Дорогі друзі, чому в нашому житті немає молитви? Чому роз... розібрані жертвенники? Хто був в п'ятницю, в п'ятницю було пророче слово, Бог говорить до народу свого. Народ мій, чому ви заглядаєте туди? Чому ви кормитеся не тою їжею, яку я даю? Бог дав слово. Бог дав слово для Ізраїля, і він сказав, не роби того, бо наведеш проблему, наведеш біду на себе. Дорогі друзі, чому в моєму житті і у вашому є така річ не послухати Бога? Чому я маю йти тим шляхом і думати, Господи, а може ти мене простиш, а може ні? А сатана за це чіпляється і він говорить, ні, Бог тебе не простить. Дорогі друзі, скільки в нашому житті є речей, які нам потрібно викинути з себе. Не так, як той Ахан, заховати і сказати, Господь, ні. А прийти і визнати і сказати, Господь, ти бачиш. Дорогі друзі, брати і сестри, є люди, які ходять п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років в церкву. Але їхнє серце пусте. Чому? Чому Дух Святий не може робити роботу в твоєму серці? Чому Бог говорить через проповіді, через Слово Твоє до твого серця, але ти не слухаєш, ти не чуєш, твої вуха закриті. Чому?
Чому, Ахав, ти, Ахан, чому ти заховав? Для чого це зробив ти? Бог прекрасно дав можливість піти і покаятись ще до того, як він виявить. Дорогі друзі, як важливо в нашому житті, щоб ми прийшли перед Боже лице і виказали все те, що в нашому житті є, все те, що в нашому розумі і серці. Коли ми це зробимо, Бог наповнить. Бог милуючий, Бог люблячий. Попереду мене було дуже гарне сказане слово «Бог люблячий, Бог любить», дорогі друзі. І ми зараз будемо йти до молитви, дорогі друзі, кого Бог турбує? Покаятись в тому чи іншому речі. Прийдіть, не дивіться на хор, не дивіться на служителів, не дивіться ні на кого. Ви і Бог, дорогі друзі, як важливо, щоб Дух Святий робив роботу в нашому житті. Щоб ми могли бути як посудину, як брат говорив, тою, якою Бог буде користуватися. Але якщо там є гріх, якщо там є закляття, як може? Як може Бог робити? І Бог не дав перемогу над містом Ая для того, щоб ізраїльський народ зрозумів, що вони згрішили. Щоб вони переглянули своє життя і сказали: Господь, ми не праві. І того дня, коли вони освячилися, думаю, дуже багато людей повикидали з своїх речей то, що вони взяли з заклятого. Вони сказали: ні, ми не будемо, я не хочу, щоб зі мною Бог судився. Дорогі друзі, Бог турбує наші серця до освячення, до того, щоб ми прийшли до Нього. Він люблячий батько, Він батько, який нас любить, Він є наш Бог. І Він турбує наші серця для освячення. І Він каже: прийди, прийди, зроби крок, а я зроблю багато кроків до тебе, дорогі друзі. Брат і сестро, може сатана тебе з усіх сторін каже, ти не правий, Бог тебе не простить. Ісуса кров сильна, амінь, алілуя. Ісуса кров потужня, і вона може тебе обмити ціляком, дорогі друзі. Але щоб наше серце, воно було чисте перед Богом. Щоб Бог міг брати мене і вас, дорогі друзі, в уділ святий, алілуя. Щоб Дух Святий міг наповняти мене і вас, алілуя. Дорогі друзі, наскільки це важливо перед Богом, коли ти приходиш перед Боже лице, відкриваєш лице своє і кажеш: Господь, прости. І Богові не треба тобі робити різні речі в твоєму житті, щоб прийти, привести тебе до того, щоб ти покаявся.
Бо часом ми взиваємо до Бога по вірі, а часом ми взиваємо до Бога, бо є обставини, які створив для нас Бог, щоб ми в цьому покаялися. Дорогі друзі, чому в нашій церкві немає молитви? Чому в наших домах немає молитви? Чому наші серця заплямовані цими подіями? Гріхом. І ми думаємо, що буде завтра? А як завтра буде, а Дух Святий говорить. А Дух Святий каже, не думай, народ мій, що завжди так буде. Не думай, народ мій, що ви будете далі так, дорогі друзі. Але якщо ми будемо перебувати в Слові, якщо ми будемо черпати істинну правду з цього Біблії, з того слова, яке Бог дав нам, і я сто відсотків впевнений, що Бог зілє благодать, що Бог використає кожного із нас. Але для того, щоб це зробилось, нам потрібно покаятись. Нам потрібно освятити свій стан, освятити свої жертвенники. Жертвенники розрушені, жертвенники можуть десь там припадати пилюкою, жертвенники зарослі, дорогі друзі, хто їх буде чистити, хто їх буде докупи складати. Згадаємо історію про Мойсея, про Ілью, вибачте. Він збудував жертівник. Жертвенник з камнів, дорогі друзі, як важливо, щоб в нашій молитві ми будувалися. Будувалися в дім духовний, в дім Господа. Але як ми будемо будуватись? Як ми будемо до цього стремитися, якщо наше серце заплямоване? Якщо нас сатана обманув і сказав, ні, Бог тебе не простить, Бог тебе не оправдав, Бог тебе не помилував, дорогі друзі, як? І будемо йти до молитви, дорогі друзі. Кого Господь турбує, вийдіть наперед і покайтесь перед Богом. Кого Господь турбує, каже, я вірю, Дух Святий говорить. Сьогодні день спасіння, сьогодні день покаяння, дорогі друзі. Давайте зачитаємо Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Алілуя! Господь каже, прийдіть до мене. Дорогі друзі, не треба, щоб обставини нас приближали до Христа, щоб обставини нас підтягували до Нього, але щоб ми своїм серцем свобідно прийшли і сказали, Господь, прости, пробач.
Але, можливо, тобі потрібна, дорога душа, ісповідь. Є браття, зверніться. І сповідуйтесь, якщо гріх мучить, якщо він тебе переслідує, скажи: Господь, я не хочу жити з ним. Я хочу з чистим серцем і чистою душою війти в небеса. Алілуя, Господь хоче, щоб ми прийшли до Нього. Господь бажає, але як я? Дорогі друзі, дорогі церква Ісуса Христа, Господь близько. І ми бачимо по подіям цим, які йдуть близько коло нас. Що робиться в світі, ми бачимо. Але не дайте звести сатані, не дайте сказати, що Господь прийде не зараз. Дорогі друзі, як важливо нам освятитись, як важливо умитись, як важливо очиститися. І хай Господь благословить, щоб ми зараз в цій молитві прийшли і сказали. І будемо молитись, хай Господнє ім'я прославлене. Амінь.